Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». Про головне на цей час розкажуть журналісти редакції інформації. В студії для вас працює Мирослава Куруц. Наближаються вибори. Офіційно передвиборча кампанія стартувала тиждень тому, а її розпал планується на прийдешні тижні. Агітаційні матеріали вже починають розміщувати на вулицях обласного центру. На останньому засіданні виконавчого комітету нагадали про правила розміщення інформації про кандидатів на спеціальних рекламно-інформаційних тумбах, щитах, дошках оголошень та на огорожах будівельних майданчиків та підприємств за згодою власника. За порушення правил передвиборчої агітації передбачено відповідальність.
Кандидат не дотримується, звичайно, цих правил, і комунальні служби з цим борються. Вони якимось чином знімають ті оголошення і ту рекламу кандидатів, яка встановлена у невстановлених місцях, і також знімають її в останню п'ятницю після 12-ї ночі, коли вже закінчується передвиборча агітація. З кандидатами працювати важче, якісь штрафи накладати, адже ми не знаємо, хто саме здійснив правопорушення. Тобто бували факти навіть, що проти одного кандидата якісь клеять листівки, але ж це не він клеїть, і тому неможливо притягнути до адмінвідповідальності. Дуже складно.
В Ужгородській міськраді пройшло і чергове засідання громадської ради. До порядку денного з-поміж робочих питань розглянули й три актуальні проблеми для ужгородців. Зокрема, долю вільних ділянок в обласному центрі, збір коштів серед батьків на потреби навчальних закладів, а також внесли пропозиції до проекту про цілодобовий режим роботи закладів торгівлі. Деталі у сюжеті.
За словами голови комітету з питань земельних ресурсів громадської ради Любомира Цебрика, в Ужгороді є декілька вільних земельних ділянок. Громадська рада може надати інформацію про них та допомогти громадянам правильно оформити та подати документи на їх отримання. 37 присутніх членів громадської ради проголосували за те, щоб інформацію про віднайдені вільні ділянки надати сім'ям ужгородських військових, які загинули у зоні АТО, а також допомогти їм отримати цю землю.
Була пророблена робота, в результаті якої було віднайдено не менше 5 земельних ділянок. Точну кількість їх на території міста Ужгорода, точну кількість яких не можна визначити, так як немає точної розподілу по площам земельних ділянок вільних земельних ділянок на території міста Ужгорода. Але такі є на вулицях Загорська, на інших вулицях.
На найближче засідання виконкому громадська рада планує внести пропозиції щодо змін до проекту про цілодобовий режим роботи закладів торгівлі. На думку активістів, режим роботи таких закладів необхідно узгоджувати з інтересами всіх мешканців багатоквартирного будинку.
Правильно було б заслухати всіх мешканців будинку, провести збори, і ці мешканці мають висловитися. Бажають вони, щоб Такий заклад торгівлі цілодобово працював в їхньому багатоповерховому будинку, чи не бажають.
Комітет з питань освіти, який працює при громадській раді, намагається внести ясність у таке наболіле для батьків питання, як збір коштів на потреби навчальних закладів. З цією метою громадська рада видала посібник, який містить рекомендації по налагодженню конструктивної та прозорої співпраці батьків та навчального закладу.
В цій методичці розказано, що таке благодійна організація, як вона може існувати, яким чином заклад обліковує ці кошти, благочинні внески, яким чином батьки, які хочуть перевірити, чи дійсно кошти пішли на потреби навчального закладу, як вони це можуть. Тобто містить і теоретичну частину, і інструментарій.
Під час засідання заступник голови громадської ради Олег Пагулич спростував причетність ради до розсилання листів ужгородцям, які стоять в черзі на отримання земельної ділянки. Представники громадської ради наголошують, таких листів ужгородцям не відправляли, хоча й виступають проти незаконних земельних рішень.
3 тижні кропіткої праці, згуртована робота та дух патріотизму – усе це вкупі вилилося в унікальну технічну річ, яка може вберегти життя українських вояків на Сході. Вихованці авіамодельного гуртка, що діє в Ужгороді на базі Центру науково-технічної творчості вже 7 років, власноруч розробили літак-безпілотник. Його оснащать сучасною відеотехнікою і відправлять на схід. А вже там він зможе побувати в найгарячіших точках і доправити воякам цінну розвідувальну інформацію. Більше про інженерне творіння далі у сюжеті.
Робота у нас була нелегка, треба було працювати старанно, не на шару.
Із таким настроєм хлопці взялися за розробку унікального безпілотника. Його зробили власноруч за 3 тижні. Аби літак міг підніматися на висоту, його оснащили спеціальним двигуном, висота яку може здолати розвідник – 1 кілометр. Протриматись у повітрі така птаха може 30 хвилин.
Із-за того, що велика площа крила, він довго може триматися в повітрі, із-за того його важко збити. Він може залітати приблизно на кілометр уверх, ну, це вже тяжко збити такий самоліт.
Разом із хлопцями літак розробляв і керівник гуртка Олексій Ільченко. Педагог каже, авіамоделювання досить популярне серед сучасної молоді. Ним на професійному, спортивному рівні займаються і хлопці, і дівчата. Відтак юні патріоти вирішили застосувати свої знання на практиці. Тим паче до них звернулися вояки, які як ніхто можуть оцінити такий винахід.
Товариш, який знаходився в зоні АТО, попросив зробити їм безпілотний літальний апарат, який би міг доставляти інформацію про огніві точки противника. Самоліт практично готовий, він обльотаний. Треба, щоб Значить, кошти сумських спонсорів, які сюди надійдуть, ми заказуємо апаратуру в Україні, устанавливаємо, обльотуємо і передаємо у зону АТО.
Там, де через бойові дії не пройде людина, там пролетить безпілотник. Саме їх використовують для збору стратегічної інформації у всьому світі. Хлопці сподіваються, їх розробка врятує не одне життя українських солдат.
Ми разом створювали наш безпілотник, це нас об'єднало. Ми стали більш патріотичними і більш старанними. І ми хотіли створити щось унікальне для наших військовослужбовців.
Допоки цей літак в єдиному екземплярі, далі хлопці займатимуться більш звичними речами – удосконаленням повітряних суден та підготовкою до змагань. Однак, якщо буде потреба у ще одному літаку, зроблять його із задоволенням.
Українська армія щодень потребує підтримки і отримує її від небайдужих українців. Державні правоохоронні органи сьогодні акумулювали всі сили на потреби військових. Вже нікого не здивуєш волонтерськими рухами, які теж збирають гроші, харчі, предмети побуту. Зрештою, все, чого не вистачає українським військовим, допомагають всією країною. Так, Закарпатське обласне управління лісового та мисливського господарства теж підтримало вітчизняних захисників. Окрім людського ресурсу, лісівники відправили на схід ще й спеціалізовану техніку. Це не те, чим сьогодні треба хизуватися, це приклад для наслідування.
Якщо брати по державі, 500, наскільки я знаю, з агенції нашої з Києва, наших колег вже там, п'ятеро вже загинуло. Там дійсно важко. Ну, яка допомога? Чим можемо, тим допомагаємо. От останній раз я звернувся до працівників наших лісової охорони, хто може там баночку грибів, хто там баночку яфи, ну, ви знаєте, чисто так, хто може. І ми відправили зараз на допомогу бійцям АТО. Далі будемо старатися, чим будемо могти допомогти. Ну, можу сказати, що ми, як державні підприємства, 18 транспортних одиниць ми вже віддали в допомогу, якщо це допоможе, дай Боже, щоб допомогло, і в дальнішому, що будемо могти, питань немає. Ну, були і ЗИЛ-131, і ГАЗ-66, і Ниві «Шевроле», от такі одиниці були.
Україна починає економити на електроенергії. Про таке рішення повідомили у Міністерстві енергетики і вугільної промисловості і пов'язують це із дефіцитом палива. Відключення стосуватимуться тільки населення, підприємств із безперервним циклом роботи ці обмеження не торкнуться. Загальний графік вимкнення електрики на Закарпатті уже складено. Світло вимикатимуть щодня із 20 до 22 години. Коли розпочнуть планову економію, буде повідомлено незабаром.
Згідно листів Міністерства палива і енергетики, рекомендації по запровадженні графіків аварійних вимкнень, ГАВ, графіки, які є у нашій області, вони є розроблені, затверджені облдержадміністраціями, погоджені всі в установленому порядку згідно з інструкціями, і вони чинні і сьогодні, і на наступний рік, на осінньо-зимовий період вони є розроблені. Коли вони впроваджуються, це по команді диспетчера Західної енергосистеми. Величина, яка необхідна для відключення, і після того вже наш диспетчер віддає команди по районам на ті величини, які є присутні в цих графіках.
Наразі це вся інформація. Більше про події в краї сьогодні у випуску о 19-й. Стежте за новинами разом з нами. Всю інформацію ви також знайдете на сайті tisa1.tv. Побачимось.